Львів'янин потрапив до рук коломийських служб. Чоловік перевозив сигарети без акцизних марок. Деталі цієї справи у коментарі співробітника податкової міліції.
тридцять першого січня поточного року працівниками правоохоронних органів в числі відділу податкової міліції Коломийської Д П І спільно з працівниками Державної патрульної служби, Державтоінспекції та працівниками Коломийського міського відділу управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області встановлено факт незаконного ввозу в Україну тютюнових виробів. Так, в селі Раківчі Коломийського району затримана автомашина «Фіат Дукато» під керуванням жителя міста Львова, який перевозив сигарети виробництва Республіки Молдова без марок акцизного податку України встановленого зразка. Під час перевірки водієм добровільно видано сигарети «Перфект» в кількості п'ятнадцять тисяч пачок та сигарети «Фокус» в кількості дев'ять тисяч пачок з наклеєними марками акцизного збору Республіки Молдова. Дані тютюнові вироби описані, опечатані та вилучені у присутності понятих до відділу податкової міліції Коломийської Д П І до вирішення питання згідно чинного законодавства.